А от тепер поїхали.
Так, Кирило, обирай.
Жовтий вісім.
Діма?
Жовта лампа, якщо не помиляюсь. Або прапор.
Трошки помиляєшся.
Жовтий прапор, може. Ні?
Вот, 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 вот.
Ну, я пам'ятаю, що щось жовте.
Да, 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 да.
Ой, ну ладно, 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 ладно.
Трохи переплутав. Дякую. Давай рожевий за сім.
Ой, блядь.
Павло?
Чекай. Я за... Який Леслі Нільсен? Що я, блядь, мелю? Не, вс- не згадаю, не згадаю.
п'ять секунд.
Їх завжди путали.
Угу.
Кирило?
Стів Мартін.
Хорош.
Паша, я б так би сам натиснув, знаючи обличчя, але забувши, як його звати. Поки зараз Кирило не назвав, я сам.
Та в мене останнім часом на, на, на імена щось пам'ять хромає. Ладно.
Помаранчевий шість.
Анна?
Жовто-гарячий.
Жовто-гарячий.
Фіолетовий вісім, будь ласка.
У меня Deep Purple.
Ну да, навряд.
Точно.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Денис?
Е, Фіолет.
Фіолет? Так, він так і називається.
Е, Давайте коричневий за сім.
Олена?
А.
Сіро-буро-малиновий.
Сіро-буро-малиновий.
Е, давайте рожевий вісім.
Кирило?
Фламінго.
Да.
Помаранчевий сім. М,
Люда?
Ну, нехай буде на білий.
Ні. Анна?
Нехай червоний.
Червоний.
Блядь, ну одну ты.
Фіолетовий десять.
Кирило?
М, Цвітна.
Ні. М, Анна?
Синя.
М, Ні.
Синя, синя капуста.
Ні. Ні. Павло?
Червона качанна.
Да. Червоноголова врахуємо.
Фух. Е, фіолетовий шість.
Кирило?
М, Так, <chuckles> я завжди їх плутаю.
<laughs>
<chuckles> Донателло, якщо не помиляюсь.
Донателло.
Жовтий шість. Ого.
Ну, тут сам термін, Денис.
Ні.
Е, Гадаю, це Сімпсони.
Сімпсони, звісно, так.
А.
Нед Фландерс.
Е, Помаранчевий вісім.
Я не сумнівався. Кирило?
Е, Стів Бушемі.
Ну, блін.
Ні.
Ой, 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 Тім Рот, Тім Рот.
Мовчи.
Зачекай. Е,
А.
<laughs>
е, Дмитру пробачив.
Є прецедент. <laughs>
Дмитру пробачив.
Ні, ну ти так прям. Ні, там якби лампа і прапор, типу, вивішують, ну воно хоч схоже, а тут прям уже зовсім, зовсім іншу людину назвав, тому все-таки
Ну, дивись, але я подам скаргу офіційну, не знаю, в комітет, е, є в нас,
<laughs> завалиш мене на наступному квізі.
В, Га- в Гаагський суд.
є в нас комітет якийсь. Треба дало, до них
Треба
Треба.
дзвонити.
створювати.
<laughs>
<laughs>
Ну, дивись сам, дивись сам.
К Д К.
Трибунал.
Даша.
Ну, я знаю, що це Тім Рот, так, звичайно.
Ой, блядь, сука.
М, Давайте помаранчевий за дев'ять.
Тут треба два пункти назвати. І лікарку, і хто.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Добре. І хто поставив цей діагноз, який?
Та вибачай всім, окрім мене, нічого страшного.
<laughs> Денис?
Денис.
Е, Тіфозна Мері.
Е, ні. Тут все
Масові.
простіше, смішніше.
А що? А, помаранчеве.
По-любому якийсь, блін, вигаданий, блін. Бля, масові отруєння.
Це десь трошки, трошечки більше двадцяти років тому. Ну, десь, може, навіть двадцять. А ні, трохи більше двадцяти.
Наче десь на стику століть.
двадцять один, ну, двадцять один.
дві тисячі четвертий.
А якщо я тільки з- те, що спричинило, <laughs> назву, це буде раховуватися?
двадцять. Е, ні, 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 тут.
Бо я не знаю, хто це зморозив. Я просто зрозуміла, про що річ.
А, ну, ти можеш, може пояснити, хто. Тобто, якщо не пам'ятаєш ім'я, то якщо поясниш, хто це, тоді врахую.
М.
Кирило?
Come on. Е, Люся Янукович.
Яка Люся?
А що спричинило ці симптоми?
Жінка Януковича.
Е, апельсини наколоті.
Да, да, да.
Беруть одну, ру- рука тягнеться де за іншою, ну і так далі. Так, помаранчевий давай. Так, північний захід.
Ага.
Да, от над пар. З виходом туди на Атлантику.
Чекай. Не, не дай Боже, це ця країна.
Кирило?
Ну, нехай буде Намібія, там пустиня виходить до.
Да.
А, не туди, не туди.
Ага. Фіолетовий сім.
Павло?
Не, це... Ладно, сьомий.
<laughs> Я знав, що ти, що хтось буде це рахувати.
Мгм.
Так, правильно. Обирай.
Рожевий шість.
Павло?
Пінк.
Пінк.
Жовтий сім.
Анна?
А, да.
Yellow Submarine.
Да.
Е, Коричневий дев'ять.
Кирило?
Е,
Письменника назвати.
Так, ну, коричнева чума, письменник.
Ой, я знаю.
Цей. М, блядь. Чума називається роман. Е, як його, Даша? Я ж читав. І, ну, я не знаю, можна так, ну.
Сказати тобі, да? <chuckles>
м, Француз.
Тому, тому я сказав письменника, да. Не роман, а
Француз, сука.
А де моя ручка подівалася?
три секунди. А багато хтось зник.
Да, да, у Даші був, у Даші була рука.
По-моєму, над, перед Дашою ще хтось був. Ну, Кирило.
Ні, Даша, Даша була перша.
Ага.
Ну, типа Кирил, Даша, потім.
Да?
І потім ще хтось, потім я.
Так, Кирило, три секунди.
Та хтось ще там був зник.
Да, хтось був.
Один, два, три. Ну, на жаль, мінусую. Так, перед, е, піс, між Кирилом...
Ден був перед Дашею, наче.
Що, що?
Наче Денис був перед Дашею.
А, вибачте,
Да, щось
Ну, мені здається, ніби хтось був.
я трошки поспішив.
Да, Ден, потім я.
Ден був.
У мене немає варіанту, я поспішив випадково, вибачаюсь.
Ден, потім я.
Ну, тоді, добре, все тоді, тоді, власне, Даша.
Камю.
Так, Альбер Камю.
Сука!
До речі, хто в курсі от, ці Google Meet, чому воно іноді зникає, може? Ніхто не в курсі.
А, не знаю. М-м.
Постійно доводиться дивитися.
Так, переді мною був Ден, здається.
Так, добре. Ну,
А, рожевий за дев'ять.
Давай ризикну.
Павло?
Марсала.
М, це така фран... ім'я такої француженки? Ну, не знаю.
Та хрен його знає. А раптом.
А раптом, ні. Ні, ну ви всі чули це ім'я, от, в принципі, думайте, десь там от ця епоха, і хто у вас мі- може спасти на думку от саме з француженок, там не так багато, мені здається, варіантів, хто міг би спасти на думку.
Якби знати, що це за відтінок рожевого, щоб знати.
Та тут, в принципі, все одно на цей відтінок, просто от хто, хто.
Ой! А по фану, якщо щось можна буде?
Я також по фану, бо я, я не буду ризикувати.
Ну, якщо ніхто не відповість, так. Ну, я підказок уже давати не буду, бо вже була відповідь озвучена, тому п'ять секунд на подумати, якщо відповідей не буде.
Не Марсала, а... Зараз буде, блін, больно, напевно.
Ну, давайте ваші фанові відповіді.
Мадж... Маджента.
Ні.
Марія Антуанетта.
Мадам Помпадур, мадам Помпадур, ні?
Да, Маркіза де Помпадур.
Андр, ага, так і думала, тільки не знаю такого відтінку.
Так, це хто обирав цей варіант? Нагадайте.
Я, давай рожевий за десять.
Давай. Люда?
Ну, про цвітіння сакур.
Так.
Кервін.
Е, Жовтий за десять.
Ох, нічого собі.
Кирило?
Ну, якщо логічно припустити, можливо, на честь Мойсея.
Абсолютно правильно і логічно припустити. Да, розходяться води.
Представляєш? Угу.
Так, між двома островами на годинку. І туристи приїжджають просто пройтися.
Фіолетовий.
Анна?
Пурпурний, як і фіолетовий.
Ні. Павло?
А я вже сумніваюсь, блін. Стрьомно.
Ну, можеш не казати.
Ні, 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 ні.
Олена?
Хоча буде один.
Індиго.
А у Кирила ж, здається, було навіть питання про це, про хімію, про елемент індіго.
Да, що десь було, да, дав-, давно було.
Та і у Кирила було про індіго.
І у у багато кого вже було.
Я...
І у Ігоря було про дітей індиго було.
Давайте жовтий дев'ять.
Так, Олена. Ну, я думаю, багато хто насправді бачив цей прапор, просто, можливо, не, не знав, що це він.
Ну, типу, символ свободи, мабуть, якась тут.
М, Та я б не сказав би насправді. Олена?
Змія.
Угу.
Да.
На куб.
Ого.
Там така лежить, типу, закручена змія.
Да, трикутниками. Ну, коротше. Ай-яй-яй.
Так, давайте коричневий вісім.
Отут дуже уважно над відповіддю вам треба буде подумати.
Роки.
О, я знаю, я знаю, так, стоп, стоп.
Отут є підвох.
О.
Ну, коротше, мучтесь.
Я цю групу, напевно, юзав, я ж не знаю, ледь не в кожному квізі.
Та, в так. Та зрозуміло, яка група, я не пам'ятаю, скільки там років. А.
Кирило?
чотирнадцять.
Ні.
Ні.
Сука, ну трохи, да, десь, блядь. А.
От, от, ладно, поки мовчу. Поки мовчу.
Ну, come on, народ, ну, або туди, або туди.
Там тринадцять або п'ятнадцять, да?
Перший танець, що то там, е, табір, піонер-табір чи щось таке.
Ні, це не та пісня.
Та, та, та,
Ні?
чотирнадцять, то інша
та, та, та.
Так, так.
пісня.
Олексій?
Мгм. Тупо рандом. п'ятнадцять?
Ні.
<laughs> А ну, кнопкодави.
Сергій?
Ну, давай тринадцять.
Карі очі, їй майже чотирнадцять. Тому я і сказав повну кількість років, бо повна тринадцять.
А.
А, пон, ти диви, все продумав і не
Ну, так.
А що за пісня?
доїбати.
Можете розповісти?
А?
Про що це мова?
А, блін.
Я забув.
Т Н М К, я забув.
Да, да.
М.
Не домахай, не домахаєшся.
І ма-, ну, але ж в пісні, в пісні казалось чотирнадцять, то таке.
тринадцять.
Да, їй, їй майже чотирнадцять,
А що за,
Ну да, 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 да.
так.
а що за пісня?
Я насправді спочатку, е, ну, я забув е, Т Н М К.
Я забув все те, що важило. Я забув, я все забув.
Так. Я тому і написав спочатку чотирнадцять, а тоді думаю, ні, там же і все-таки не чотирнадцять, тому от трошки виправив питання. Так, Сергій.
Ну, за шість давай.
Олексій?
Я не знаю, шатен? Типу.
Ні. Анна?
Хай буде брунатий.
Так. Так, ну, да, ну да, да.
Ну, вибору немає, тому
Людмила?
Ну, ймовірно, шатен.
От тепер уже шатен. <laughs> Так. Все, другий раунд.